дев'ятнадцятого серпня Коломия відзначала сімсот сімдесят першу річницю з дня першої писемної згадки про місто. У цей день у Коломиї освятили катедральний собор, який є найбільшим на Західній Україні. Також відновили фестиваль дитячого естрадного мистецтва «Зорепад», провели масу концертів та отримали подарунок – святкову ілюмінацію. Як цього дня святкували мешканці та гості міста свято, дізнаємося сьогодні на вулицях Коломиї.
Мені найбільше сподобалось освячення храму Преображення Господнього в Коломиї. От, відсвяткували в сімейному кругу.
Обличчя на дивані. Після того, як освятили храм. Дуже гарний. Горджуся, що в Коломиї такий є.
Я вдома був в сім'ї. Цього року дуже гарно. Саме краще з всіх тих років.
Цього року на День міста було, в принципі, дуже гарно. Дуже багато було всього цікавого. Наприклад, караоке було тут біля готелю Коломия, в парку Трильовського виступав Іо Бобул, інакші виконавці, було дуже класно. Після цього ми, в принципі, я сам як організатор організовував вечірку, ми її проводили. В принципі, було дуже багато людей, всі були дуже задоволені. Пройшло все класно, того я думаю, що цей День міста був один з самих найкращих, що було, доки я живу в місті Коломия.
Дуже мені сподобалося. Гарно. Всюди було. І, і біля церкви було, біля собору, і в парку було. Організація хороша, чисто в місті. Ну, а окраїни міста мені не сподобалися. Брудно. Певно, не встигли. Є сподівання, що може встигнуть зробити хоч вже до наступного року.
Я ну, не дуже святкувала День міста. Зранку була в церкві на службі, а потім пішли, приїхали знайомі, пішли по місту, ходили.
Дуже-дуже гарні і концерти, і, і всі артисти, які приїхали. На концерті був і в, і, і в центрі був, і в парку був. Багато мені подобалося всі наші гарні українські пісні, дуже гарно співали.
Було досить класно, ми бачили салют, який зробили, бачили концерт. Взагалі в місті дуже гарно зробили. Ми були і в парку, і гуляли тут, по стометрівці. Мені дуже сподобалось.
Загалом порівняти з іншими роками багато інтенсивніше, краще, можна сказати, зібраніше. І гарно зробили дітям качельки. Сказати, що собор гарний, це мало сказати. Він надзвичайно гарний. І я рахую, що це лишиться на століття нашим дітям, правнукам. Дуже гарна така подія і, і надзвичайно я цим задоволена, собором.